За даними США, у жовтні КНДР перекинула в РФ щонайменше 3000 солдатів. США поки що не знають, чи будуть вояки задіяні у війні проти України. Про це повідомив Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки при Білому домі. За його інформацією, вояків переправили морем із північнокорейського Вонсана до Владивостока РФ, розмістили на тренувальних майданчиках. Кірбі наголосив, у разі, якщо вони будуть задіяні у бойових діях проти України, стануть законними військовими цілями. За його словами, це свідчитиме про зростаючий відчай Росії у війні проти України. Якщо Росія справді буде змушена звернутися до Північної Кореї за людською силою, це буде ознакою слабкості, а не сили Кремля. За відомостями США, які навів Кірбі, під час повномасштабної війни проти України РФ втратила близько 530 тисяч військових.